Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родино. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Придане принцеси інків. Казка. Непомітно злинув час теплих осінніх днів. Дні стали коротшими, а ночі довшими. Все частіше небо було вкрите важкими хмарами, а ранки прокидалися закутаними у густі тумани, що хвилями збігали по пагорбах до ріки. А коли з'являлося сонечко, то день оживав яскравими фарбами золотих кленів, коричнево-брунатних дубів та яскраво-червоних китяг калини. Листя каштанів уже давно облетіло, тільки де-не-де на гілках залишилися відкриті коробочки-їжачки, з яких повипадали спілі каштанчики. Розпочалися осінні канікули. До бабусі Ірини з'їхалися усі онуки – Іринка, Світланка, Миколка та Танечка. Бабуся відпоювала їх теплим молочком та догоджала пиріжками з яблуками та вишневим повидлом, капустою, картопелькою, а смажені пиріжки з гречкою та соленим сиром – це були шедеври справжнього кулінарного мистецтва. Діти досхочу відсипалися, насолоджувалися простими, але дуже смачними стравами, приготовленими у печі та звареними на дровах. А кожна прогулянка у саду, греблею понад ставом чи похід до гайочка був справжньою подією. Бабусю, якось зауважила Світланка, гуляємо ми ото, гуляємо, а під ногами усюди якісь плоди. Каштани, жолуді, горіхи.
А я гриби підпеньки знайшла, раптом почулося неподалік. Це Тетянка таки щось знайшла. Не чіпай, застеріг її Миколка. Він був старшим за двоюрідну сестричку на чотири роки. З дідусем Іваном та татом Богданом не раз ходив до лісу по гриби, тому вже тямив, де їстівні гриби, а де отруйні. То не підпеньки, а опеньки, розважливо виправив він сестру. Давай покажу, як правильно їх збирати, щоб не пошкодити грибницю. Тобі треба, ти й збирай, вередливо закотила губу дівчинка. А гриби ці все одно підпеньки, я їх під пеньком знайшла. І, втративши інтерес, побігла собі далі стежиною. Таню, зачекай нас, стурбовано гукнула бабуся і пішла за найменшою онукою. Іринка із Світланкою уважно спостерігали, як Миколка зрізає опеньки і складає у кошик, який тримала Іруся. А Світланка усі свої кишені наповнила горіхами, каштанами та жолудями. В руках у неї був жолудь на гілочці. Дивіться, вона показала свою знахідку, цей жолудь схожий на чоловічка, капелюшок, голова, тулуб. А якщо в тулуб вставити два сірнички та встромити їх у розрізаний навпіл маленький жолудь, то буде справжній лісовий чоловічок, додала бабуся, яка повернулася до онуків, міцно тримаючи за руку вередульку. Миколко, дивися, он там на стовбурі ще підпеньок, видимо, не видимо. Раптом почувся радісний вигук Іринки, і вони з Миколкою побігли по свою лісову здобич. Незабаром невеликий кошик був наповнений вщерть. Бабуся з онуками попрямувала додому. Ти, Світланко, питала, чому під ногами е, в опалому листі стільки плодів? Так, бабусю, бо кожне дерево, кущ чи інша рослина росте, цвіте, дає плоди, які восени опадають на землю. Які збирають люди для свого спожитку, інші, як от жолуді чи каштани, споживають кабани, горішки, білки та бурундуки, а решту вітрами, талими водами розносяться по землі. Упав десь у ямку жолудь, навесні проросте пагоном, а згодом з нього буде дуб.
А з каштанчика, продовжила Світланка, каштан, а з горішка горіх. Все правильно ти зрозуміла, усміхнулася бабуся. А картопля в полі погниє, як і капуста, раптом додала Тетянка. Твоя правда, відказала бабуся. З теплих країв вони прийшли до нас, тому вони гинуть від наших холодів. Але люди навчилися їх насіння зберігати цілу зиму, а навесні власноруч висаджувати в розпушену, зігріту весняним сонцем землю. На вечерю бабуся приготувала печеню у горщиках, яка упрівала в печі. Там були картопелька з квасолею, морквочка з цибулечкою, опеньки у сметані, смажене борошно на маслі, присмачене товченим часником. Кіт Василіандр уважно прислухався до розмов дітей. А коли вони повкладалися спати на сінних матрацах біля печі, улігся біля них. А звідки до нас прийшла та картопелька? Раптом запитала Світланка. Не знаю, тихенько прошепотіла Іринка. Бабуся з Тетянкою вже спали на великому дерев'яному ліжку. А я знаю, хто нам розповість цю історію, раптом сказав Миколка. Я чув від тата, що їм казки розповідав кіт Василіандр. Ха, а хіба коти вміють казки розповідати? Здивувалася Світланка. Коти все вміють, почулося за печі. Якщо хочете, я вам розповім цю дивовижну казку. Ага, діти дружно кивнули головами, щільніше вкуталися ковдрами і повсідалися навколо кота. У глибині печі виблискували загадковими сполохами жаринки. Кіт потягнувся, вигнув спину і, струсивши із смугастої шерстки казкові іскорки, сів у своє крісло-качалку. Почав свою розповідь. Миколка дбайливо вкрив його старечі ноги коричневим пледиком у клітинку. Так от, було це майже шістсот літ тому.
Це була епоха відкриття і освоєння нових земель. Усі шукали казкову Індію і короткий шлях до неї. Венеціанські купці уже двісті років мандрували до Китаю та Індії великим шовковим шляхом по суходолу. Важкий та небезпечний це був шлях. Але їх розповіді про величезні багатства, родючі землі, які дарували світові чай та каву, різні запашні спеції, як от ваніль, корицю, перець та кардамон, гвоздику та імбир, та найголовніше – величезні поклади золота, срібла та дорогоцінних каменів позбавили сну не одного правителя старої Європи. Іспанці вирішили спорядити експедицію на чолі із Христофором Колумбом і знайти шлях до Індії через океан. Вони гадали, що якщо пливти весь час на захід, то по той бік океану обов'язково має бути Індія з її казковими скарбами. Довго чи коротко пливли кораблі Колумба просторами Атлантичного океану, та в кінці кінців, втомлені, потріпані штормами та хворобами, вони побачили землю. Їх радості не було меж. Вони відкрили свою Вест-Індію. Хоча, насправді, вони побачили землі Центральної Америки. Там жили племена ацтеків та майя. Вони сприйняли іспанців як богів і вшанували їх за своїми традиціями та звичаями, принесли у дар золоті вироби, смачні вина, дорогоцінні камені. Ці народи підписали собі смертний вирок. Жадоба наживи охопила конкістадорів. Вони пограбували древні жертовники, а жителів цієї благословенної землі перетворили на рабів у копальнях, де стали видобувати срібло та золото. Як сумно, промовила Іринка, це якась дуже сумна казка. Це дійсно сумна казка, але в кожній казці є краплина правди, повагом відповів кіт. А картопелька, картопелька, де вона росла? Хм.
Вона росла у землях іншого племені – інків. Цей народ тепер називають перуанцями. Якось до берегів їх землі пристав піратський корабель. Був на тому кораблі шпигун іспанської королеви Педро Сієза де Леон. Цей красень вражав своєю відвагою, кмітливістю та харизмою не тільки піратів. Інки їх зустріли вороже. Вони були вже начувані про безчинства колонізаторів у сусідніх землях. Але сеньор Педро був дуже ввічливий і умовив піратів не грабувати поселення. Почалися довгі перемовини. Домовилися чесно торгувати. Неодноразово на перемовинах була присутня донька вождя племені Луна. Вона без тями закохалася у красеня пірата. Педро теж, здавалося, відповідав їй взаємністю. Вони стали таємно зустрічатися. Любощі любощами, а між тим Педро почав вивідувати у неї таємниці її племені. «Ви уже три місяці живете у нашому поселенні», – відповідала Луна. «Ми відкритий народ. Що ти хочеш знати?» «Я не бачив вашого міста мертвих», – сумно відповідав Педро. «Я б хотів віддати пошану твоїм предкам, адже і в мого народу є такий звичай». «Це місце відоме тільки жерцям», – відповіла дівчина. «У місто мертвих тільки вони супроводжують померлих». «А це правда, що ваші жертовники у тому місті зроблені з щирого золота?» «Не знаю, чи це золото, як ти його називаєш, але сонячний камінь є у жертовниках, але він поза містом мертвих не має жодної цінності». Тож чому? Цінність має тільки те, що дарує життя, відповіла Луна. А сонячний камінь, вона на мить замислилася, він охороняє сім печаток входу до царства мертвих. А що ж тоді для вас найдорожче? Здивувався іспанець. Цю таємницю я зможу розкрити тільки своєму чоловікові, відповіла принцеса, загадково усміхнувшись.
Пройшов ще деякий час. Пірати почали збиратися в зворотню подорож. Вони навимінювали у інків злитки срібла, дорогоцінні камені, смарагди і гранати. Трюми були наповнені провізією. Навіть лами, диковинні тварини, що мали смачне молоко, м'ясо та теплі шкури, гостинно подарували перуанці. Перед самим від'їздом Педро попросив руки принцеси Луни у її батька. Той погодився, хоч і не довіряв чужинцю. Після весілля у першу шлюбну ніч іспанець заледве дочекався, коли гості залишать його з Луною наодинці. «Тепер ти моя дружина», – сказав Педро. «Сподіваюся, ти розкриєш мені найсокровеннішу таємницю свого племені». «Так, моє кохання, бо ти тепер теж належиш до мого народу». Вона підійшла до таці, що стояла на невеликому столику в куті намету, зняла ткану барвисту полотнину. На таці лежало п'ять бульбин, небаченої досі іспанцями рослини. «Що це таке?» – здивувався Педро. «Це папа, мовою мого народу земляний горіх. Так він буде називатися іспанською. Це наш хліб, який дарує життя. Це найдорожчий скарб інків». І що з ним робити? Не вгамовився ошелешений пірат. Луна сплеснула у долоні. У шатро зайшли святково одягнуті дівчата і урочисто поставили на столик у череп'яній мисці запечені на вогнищі бульби картоплі. Цю ритуальну страву мали скуштувати наречені перед тим, як стати чоловіком і дружиною. За два тижні піратський корабель відплив до Іспанії. Королівський шпигун привіз у дарунок своїй королеві земляний горіх, чи, як у Європі, його незабаром назвали земляним яблуком. А Луна? А що було ж з Луною? Запитала Світланка. Її очі були повні сліз. Здавалося, що вона знала вже відповідь.
Луна залишилася в своєму племені, і, мабуть, за пару років вона знайшла собі чоловіка серед свого народу, відповів кіт. Педро Сієза де Леон просто утік. Він вважав свою місію виконаною. Через сто п'ятдесят чи, може, двісті років у ті землі прийшли інші колонізатори і забрали у інків їх срібні та золоті копальні. А от закабалити перуанців їм не вдалося, все-таки довелося їм домовлятися з ними, адже на чолі цього народу стояв вождь, прапраправнук Луни та Педро. А що було з картоплею в Європі? Поцікавився Миколка. О, з цим земляним яблуком пов'язані неймовірні пригоди. Спочатку її вирощували у вазонах. Фрейліни королеви прикрашали свої пишні зачіски ніжним картопляним цвітом. Різні любителі інтриг готували із зелених бульбочок плодів, що дозрівали на пагонах, отрути. Сто років по тому кухар французького короля, посварившись із своєю дружиною, вирішив отруїтися. Він наварив бульбин з коріння земляного яблука, попрощався з білим світом і міцно заснув. Яке ж було його здивування, коли вранці він прокинувся живий і неушкоджений. Про це він доповів своєму королю. З цього часу картоплю почали вживати у їжу. Діти засміялися, уявивши собі очманілого і здивованого кухаря, який не зміг допетрити, на якому він світі. Ви чого ще не спите? Почувся голос бабусі. Ми казки кота Василіандра слухаємо, чемно відповіла Світланка. Іринка з Миколкою накрилися ковдрами і щиро реготали. Василіандре, пізно уже, сказала бабуся. Лягай уже спати і можеш дітям колискової заспівати. Добре, господине, заспіваю, промуркотів кіт, а до дітей промовив суворим голосом. Спіть уже, а то мені від бабусі на горіхи перепаде. А колискову що, справді вам співати? Мені співати, сонним голосом промовила Світланка. Я люблю засипати під колискову пісеньку.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де ми будем ночувати, де хатина білесенька, де дитина малесенька, там ми будем ночувати, дитиненьку колесати. Дружньо сопіли носики, усміхаючись барвистим снам. І ніхто й не помітив, що колискову співала піч. Ну, майже ніхто, бо Василіандр теж скрутився калачиком у ногах Миколки і, задоволено посміхаючись, тихенько помахував хвостом в такт пісні. Незабаром і він заснув. Тільки крісло-качалка з акуратно складеним пледиком ще довго тихо погойдувалося біля печі. Тиха ніч огорнула світ своїм зоряним покривалом. Срібний човник місяця зазирав у вікно. Усе на світі спало. Навіть казки бабусиного котика Василіандра мирно заснули під колискову, яку наспівувала старезна піч. І вам на добраніч, діти, спокійної ніченьки і солодких снів.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скикна підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, Братик очка зажмурив і наснив казкових див.